Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Не можу вас залишити без розкладіку. Сьогодні, сьогодні це день рівнодення, перехід і завтра також, ну, десь в яких то областях вже сьогодні. Там треба подивитися. Так, е, горять свічки. Загадуйте бажання, поки я тасую. І подивимось, чи виповниться ваше бажання. Давайте два варіантики. Ось рожевий кварц і ось такий кристал. Це для маятничка взагалі-то така штука. Кристал. Не знаю, я щось з маятниками. Інколи е, працюю, але чомусь не так часто, як хотілося б. Два варіантики. Перший і другий. Обирайте, загадайте бажання. Подивимось, чи виповниться, що тому заважає, що тому е, допомагає. Так? Так, перший варіантик. Чи виповниться ваше бажання? Що тому заважає і що тому допомагає? Це ми перший варіант дивимось. Хто обрав камінь рожевий кварц. Чи виповниться ваше бажання? Звісно ж, що так. Дивіться, і веселка тут на карті, можливо, не дуже так проявлена, але ж а, її видно. Ви мрійлива, ви натхненна, всі ваші бажання виповняться. Ви сидите, хоч і тут роздягнена дівчина, але ж ви розумієте, що не в тому, не в майнових яких-то ресурсах, не в майнових ресурсах багатства. Ви дуже гарна, ви від природи вродлива, ви від природи дуже гарна фігура, у вас така пружна шкіра, у вас може бути довге волосся, у вас навіть ви можете не ходити по салонам краси, у вас є природня краса, у вас потужний рід, який вас підсилює, у вас є основа, ви можете мати приватний будинок, якщо не маєте, то ви, у вас він може бути. Або хоча б такий якийсь садиба, якась дачний будиночок. Так, що заважає? Ну, в принципі, хоч і збудеться, давайте подивимось, чи не буде перешкод, наприклад, так? Ну так, тут можуть бути п'ятірка пентаклів, і може якась нестача ресурсів бути, і навіть з коханням пов'язане. Можливо, ви на когось ще й розраховували, що вам допоможуть, але тут можуть статися не так сталося, як гадалося, так, що повинні розраховувати більш на себе, аніж на когось ще. Ну так, тут ви, можливо, очікуєте якогось вкладань від короля кубків, якогось чоловіка такого, але ж вони такі по коханню так, а по <laughs> ресурсам, вкладенням ні. Дивіться, по дияволу його тягне до вас, але по факту, чи буде допомога від нього? Ну так, ви знаєте, кохає вас тут чоловік, показує, що ізобілля від того, що він кохає. В принципі, він готовий вкладатися, але десь щось вас трохи не влаштує. Ви можете бути в стабільних стосунках. Так, дві карти одразу. Але тут повинно бути чітке вирішення, хто для вас цей чоловік. Якщо він для вас чоловік, який по життю буде вашим чоловіком, так, то він буде вкладатися. Якщо він для вас так, знаєте, то він не дуже готовий вкладатися. Ось так. А що допоможе вам виповнити ваше бажання? Допоможе зробити вибір. Ну, допоможе виповненню бажання те, що ви зробите вибір. А що це за вибір такий? Вибір, що не потрібно закриватися або закриватися навпаки. Угу. Можливо, закриватися навпаки. Від чого це? Вороги якісь? Чи хто це такий? Ага, трійки жезлів. Від яких-то зайвих, можливо, чоловіків, прихильників, від того, що <clears throat> довгий час тягнеться. Так? Вам потрібно з ким-то просто домовитися вже. І для цього потрібно, ну, полюбовно, звісно ж, якісь переговори, перемовини з приводу трикутників, можливо. Вам потрібно щось розвивати, передбачення дивитися, до речі, це вам допоможе. І диявола комусь. Що диявол тут допомагає? Ну, тут сильні, потужні якісь матеріальні залежності, не, Не залежте так сильно від грошей. Це, звісно ж, у вас гроші йдуть до вас. Навіть якимись такими, знаєте, диявольськими, а, диявольською силою навіть. Ви можете десь в яких-то моментах зазвіздитись трохи. Зіркова хвороба. Це вам трохи, звісно ж, додає вам яскравості. Дивіться, яка тут жінка, королева пентаклів. Але ж це може відштовхувати трохи протилежний пол, в тому сенсі, якщо що занадто, те не здраво. Тож бажаю тут вам дійсно виповнення вашої мрії, але тримайте баланс, хочеться сказати. Так, ось і король, король, точніше, пентаклів. Ви тут в пару входите, дивіться. Королева пентаклів і король пентаклів. І ви навіть можете бути схожі на це. Ви така фіфа, яка на каблучках ходить, неважливо навіть скільки вам років. Ви любите сонячні окуляри, можливо, короткі спідниці, можливо, я кажу, бо у вас стрункі ноги, ви е, любите е, підбори, а ваш чоловік може мати власний кабінет, книжковий, якщо не помиляюсь, шафу книжкову, і таке добротне все, знаєте, чомусь іде такі меблі, такі темного кольору, кабінет в темних кольорах, стіл такий дубовий, так, вся мебель з дуба зроблена. Так, такі потужні енергії тут. Ну і, звісно ж, виповнення. Але, врешті-решт, ви розумієте, що у вас достаток є, але ж ви розумієте, що це все таке воно переходяще, і виповнення мрій геть не завжди залежить лише від фінансів. І ви до цього прийдете, до цього розуміння. І хай буде так. Так, другий варіант кристалу такий чудовий, переливчастий, так. Навіть хочеться трохи ним так погратися, покрутити його. Так, тут щось десь перевернулася карта, але неважливо. Так, таро закона притяжіння, а он вона. Так, і знову я її так не бачу. <laughs> Карти зі мною грають, вирішили погратися. Я вже замітила, все і всі зі мною люблять погратися. В мене кіт чекає мене з роботи, коли я прийду, щоб зі мною увечері погратися. Просто, ну, це саме так, от він чекає, він на порозі, ні з ким не грається, лише от чекає, поки я прийду. Бо це роль відведена саме мені з ним гратися. Так, дивіться, другий варіантик.
Загадали ви бажання? Так, давайте подивимось, чи виповниться воно, що тому допомагає. Ой, ну, хай буде так. І що тому заважає? Просто першому я навпаки, а тут що допомагає, тут що заважає, тут, значить, то так потрібно. Так, давайте дивитись, чи виповниться. Так, двояко, дивіться. Інь-янь, тут якесь поєднання. п'ятдесят на п'ятдесят, так, п'ятдесят на п'ятдесят, карта підказка. Ух, на якийсь ви е, ой, брехливий шлях ступили, я б так сказала. Кудись ви мчитеся не в ту степь і на світло, але ж це не те світло, що повинно бути на вашому шляху. Кудись, знаєте, тунель. Так, виповниться бажання ваше чи ні? Якщо будете сумлінно працювати. А що це означає? Де ви повинні над чим працювати? Так, ви можете бути, можуть дивитись королі водяних стихій, а можливо, чоловік емоційний, влюбчивий або закоханий. Так, а можливо, у вас є такий чоловік, дівчата, можливо, це його стосується, це бажання такого чоловіка. Це ваш коханий, так. І що ж з приводу нього карти нам скажуть? Якісь можуть бути суперечки з ним, якісь вирішення, повинні бути питання, якісь грошові питання також тут постають. Хтось до когось мав би приїхати, але тут розбите серце в когось може бути, ви можете бути на відстані. Потрібно летіти, їхати. І вас це вже так втомила ситуація, ви так багато вкладалися в це, що, ну, ви і вкладалися, і ви покорили цього чоловіка, якого нам тут показали жінки тут. А, і ви навіть можете вже бути в яких-то стабільних стосунках, але тут все мінливо мені показують, все мінливо, і до чогось ви, як то кажуть, котилися, котилися і докотилися. А давайте добре подивимось. Не знаю, яке ви тут бажання, чи на кохання, чи на гроші, чи на справи загадали, але ж дивіться, що допоможе виповнити це бажання. Допоможе, можливо, людина, король пентаклів, людина з грошима, людина, яка вміє працювати, людина стабільна, людина мудра, мудра саме у справах, у фінансових справах, у сімейних справах, у тих справах, які потребують терпіння, вкладань, емо-, яких-то не емоційних, ні, саме ділових якостей. І ця людина може вам допомогти, навіть порадою, навіть підказкою. Так, а що заважає?
Заважає, що вам? Вам заважає якісь, знаєте, кроки вправо, вліво, десь відволікаєтесь, десь агресуєте. Емоції можуть заважати, не ложна, брехлива інформація. А що це за інформація така? Так. Прихована інформація, прихована тут імператриця у нас. А що ця імператриця робить? Вона пише листа кудись, вона, можливо, магічить. Що ця людина робить? Це що, ворог ваш? Так, тут боротьба за гроші. А що ця людина робить? Так, ця людина а, може заважати. Вона може бути у сімейній парі. І що вона робить? Тут трикутники можуть бути. Це людина вам заважає. Вам заважають трикутні ситуації. Не входьте у трикутники. А, а що робити? Боротися з тим? Чи що? Підбирати ключик? Так, лицар Пентаклів, вам буде даний шанс. А, працюйте. Працюйте над ситуацією, не опускайте руки, тут головне. І причому працюйте, можливо, з кимось в допомогу, не стісняйтеся просити. Що тут кажуть? Четвірка жезлів. Так, ви маєте йти навіть у стабільні стосунки з королем Пентаклів. Це, можливо, ваша навіть пара. І як у вас вийде? Ну, тут дуже важко, із-за нестачі фінансів когось. Можливо, навіть у вас. Ох, тут були, були такі ссори якісь, то обнулення, хтось розірвав стосунки. І це вже давно. Так, і хтось закрився. Ой, що вам робити в цій ситуації? Тут незрозуміло, чи воно виповниться якось двояко. А що робити, щоб виповнилось це ваше бажання? Давайте подивимось. Підказки. Вежа, зруйнувати. Зруйнувати таємничість мені показують, бо Верховна Жриця – це ще й таємничість. Таємничість. Розвивати, працювати. Як працювати? Розвивати свої здібності, свою справу, фінансові моменти. Ось дивіться, взбийте ці сливки, працюйте, працюйте над справою, включіться і працюйте. Так, це важко. Досягти королеви Пентаклів в плані цього стану такого, як вона йде, подивіться, яка вона впевнена в собі, щоб ви отак ішли, потрібно взбити ці вершки, причому тут не міксер, бачите, вінчик оцей руками збивати. Я, до речі, збиваю лише руками, хоч і є міксер, я збиваю руками. Працюйте м'язами, працюйте головою, працюйте всім, чим можете, працюйте над справами своїми, щоб дося... над мудрістю досягайте, по відлюднику досягайте мудрості. Медитуйте, не нехтуйте, це дуже важливо. Релакс, медитації. І боріть отого диявола, дивіться, тінь диявола тут навіть. Закривайтеся від темних боків. Робіть чистки, дівчата і хлопці. Ну ось, ми його, ми що, покликали? Тут його тінь була, дивіться, тут як видно, тінь. А ось він сам, так? Він сам. Це що, прив'язаний до вас така сутність ця, чи що? Може бути прив'язана по трійці жезлів. Дивіться, ви, ваш, наприклад, пара і та сутність прив'язана. Хто тут і давно причому? Так, кому потрібно чист. І ви із-за цієї ситуації, подивіться, в яких ви в банці сидите, і ви не можете вибратися. О, хто так себе відчуває, що ви як не можете з чогось ви, вибратись? У вас якась закольцована ситуація може бути. І навіть ось хтось до вас уже стукає, паж, по тузу жезлів, чи буде просвітлення? Так. Хтось до когось має приїхати, але ж тут дивіться, скільки стільчиків. Людина чекає, ви чекати можете чиєгось приїзда. Ой, так що потрібно робити? Тут чоловік має проявитися до вас. Ви повинні, дивіться, тут порада така. Дівчата повинні працювати над собою, медитації, закотивши рукава, працювати над тим, чим ви займаєтесь там. А чоловік, який прийде за деякий час, його дочекатися треба, чоловік жезлів, він прийде і він вас наповнить. І хай буде так. Щасливий, красивий. Так, тут люди, як наче, знаєте, собралися для цього медіумного сеансу. Бачите, шестірка мечів. Так, і тут, ну тут цього дочекатися момента. Так, тут виповниться, але е, якщо будете сумлінно працювати над тим, дивіться, перехід на новий рівень. На новий рівень. Тут відстоювати свою позицію, з кимось домовлятися доведеться. І тоді ось так, як там вийшло в першому варіанті, вже тоді ви досягнете. Так.
Бачите, яким шляхом ми дійшли до тієї карти, де в першому варіанті випала зразу ця карта, що так, виповнення бажання. Тут скільки довелося пройти. І хай виповняться у вас всіх, і в першого, і другого варіанта, всіх, хто дивляться цей розкладик, виповниться ваше сокровенне бажання. І миру нам всім, і перемоги. І хай буде так. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.